Йому часто снилася мала батьківщина, біла чепурненька хата, в якій народився, старий розлогий сад із запашними та духмяними яблуками й грушами, луги над Бугом, де поміж зеленої трави росло безліч різнобарвних квіток, червоних, жовтих, голубих. Виганяєш пасти корів, падаєш у те зело і на повні груди вдихаєш духмяні пахощі, аж у голові паморочиться. У край свого дитинства постійно мандрував і у мріях, думках, споминах. А от відвідати місця, де зробив перші несміливі кроки, сказав перші нерозбірливі слова, рівнянину Павлу Петросюку вдалося лише через шістдесят п'ять літ.
Я народився в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у селі Турка на Холмщині. Значить, це село лежить саме крайнє село біля Буга. Після шістдесяти п'яти років, рахуйте, це я вперше попав на свою цю рідну землю. Безумовно, ви знаєте, що я був такий щасливий цим, що я поїхав, і я так себе відчував дуже добре, дуже спокійно, дуже все таке, що я один раз от уже з того села вийшов так, і е, на край села прийшов, там стоїть фігура, хрест такий. Я до цього хреста дійшов, пройшов його і роззувся, і я вирішив пройти так, як я колись ходив в дитинстві. Я підкачав штани, от, і пішов. Дійшов до Буга, пішов, така затока трошки була, прийшов, намочив ноги туди, так, похлюпав водою, ходив дуже довго, ходив, ходив, так прийшов, аж почти все село це наше, де було, де колись це пас корови, все таке, знаєте, таке відчуття в мене було, що я наче в рай попав, ото таке, ну, ну, ну дуже приємно так мені було.
Дочекалася Павла Тимофійовича і столітня хатина, в якій колись мати сповивала, випрошуючи в долі піснею колисковою і теплою сльозою щастя для сина. Сумна і зажурена, німою мовчанкою зустріла вона колишнього свого мешканця, адже нині ніхто не зігріває їй душу і лише дошкуляють холодні вітри.
Колись вона була дуже гарна хата на ті часи, там такий ганок був, таке вірандочка така, в жовтий охристий колір пофарбований. Були такі віконниці дерев'яні, такі в фільоночку зроблені, ну, майстрами зроблені гарно. Ну, там була клуня, там хлів, скажімо, таке все. Ну, таке господарство було дуже гарне. Ну, зараз вже осталася одна хата, ніхто там не живе, вікна забиті. Як оказується, вона в спадщину досталась там одній пані, яка живе в Дорогуську. А саме було, що приємно, що хат, в хаті ніхто не живе, а ластівка звела гніздечко. Це якраз до мого при, приїзду, тому що ластівки не роблять в тих закинутих будинках, де ніхто не живе.
Пам'ять має здатність зберігати низку далеких, болісно радісних спогадів дитинства, здавалося б, уже зовсім забутих, схожих на уривки із кінокартин.
При Польщі жили, безумовно, непогано. Ну, була в нас земля, було господарство, все таке сіяли, збирали, десь щось там ще заробляли. От так, ну так, скажімо, було що взутись, вдягнутись і було що їсти. Гарні свята святкували, скажімо, Різдво, Пасха, там, Трійця. Скажімо, от на Трійцю пастух, який пас корову, він повинен свою корову нарядити. Тобто ми плели вінки такі з березових гілячок або ще щось, на роги цепляли корови цей віночок такий. От, і е, вже коли приганяли з паші корову в це свято, то вже там господар, там чи батько, ну неважно хто там, дідусь, бабуся, все таке, вже за це дуже гарно пригощали того пастушка, який пригнав, там, чи, чи старий, чи малий, чи який, от, і ще якийсь подаруночок йому дарували, все таке, це було дуже таке велике торжество.
Мала батьківщина. І хто сказав, що батьківщина буває маленькою чи великою? Ні, вона одна в серці.
В селі, в якому я жив, ну і в нас було так понад Бугом, отут, от на Холмщині, було дуже багато сіл, де, скажімо, жила переважно більшість українців. В нашому селі десь сімей дванадцять було всього-навсього поляків, але в нас панувала, і ми розмовляли всі, скажімо, на українській мові, і навіть самі поляки теж більшість розмовляли вже з нами на українській мові. От, ну, один одного поважали, Скажімо, свято польське, там Пасха, Різдво, ну такі великі свята. Ні один українець не брав сокиру, не рубав дрова або не йшов там в поле з косою косить. Так же само поляки робили на українські свята. От, не нарушали такої традиції, знаєте, щоб якось ну, когось прогнівати, моральну образу нанести людині одній чи іншій. От, ну, це було так, скажімо, ну, це було так, поки ми жили.
Після програної Польщею вересневої кампанії тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на Холмщині було встановлено німецьку окупаційну владу, яка внесла свої корективи у подальшу селянську долю.
От я пам'ятаю це, от зараз знаю, що казали дуже час нас, що ніхто не знав, там, що війна буде, все таке. Те міг не знати навіть першокласники, той через, через це, через, через цю річку, через Буг бачив би, що там стояли понтони, ці переправи всякі, все таке. Ну і так недалеко орудії, там, де погані місця були, що приїхати, робили е, е, дорогу, то фашину, то різали, е, скажімо, корчі, там всяке все таке, і цей пісок викладували, все таке, щоб спокійно проходила техніка. Німці тоді прибуло е, трохи набагато більше, не знаю, там за скільки, за неділі дві, мабуть, чи за три. От, і нас виселили з хати, ми, е, скільки це літо було таке, спали в клуні. От, і е, нас е, чотири онука е, з дідусем спали, е, так називався тік, тобто де молотять уже зерно. Ми на тому току, на сіні собі спали, і е, вдруг, значить, серед ночі це, ну так, світало вже, е, заревіли гармати, е, затріщала техніка, там все таке, а дідусь нас підняв, і літаки загоділи дуже, і е, дідусь нас підняв і каже: дітки, почалась війна. От, оцей, цей час я бачу як сьогоднішній день, тому що ну так, проснулися, такий ясний ранок, такий, такий гарний, дуже все таке, і оцей шум орудій, двигунів, літаків.
За окупаційного режиму не солодко жилося українцям по той бік Бугу. Всякого траплялося, але виживали завдяки своєму трудолюбству та винахідливості.
Німці окупірували, Скажімо, встановили свою владу, брали налоги, так як, мабуть, кожна держава брала, тому що воювати війська треба було чимось кормити свої, там, скажімо, здавали, носили молоко там на здачу, здавали якусь худобину, там, порося там, чи щось таке. От. Ну, вони ставили свої, ну, так як говорили, в нас кульчикували, то ставили в вухо кульчик із номером на корову, на порося, там, на, на свиню, на все таке, ну, що було все. От. Ну, християнин є християнин, він завжди до чогось додумається, до такого хитрого, щоб все-таки і свою ж сім'ю треба кормити. То робили так, ото куча гною викидує, там робили всередині таку е, схованку, і туди ховали ті порося. Значить, як воно вже те підросло, то акуратненько знімали цього кульчика, <laughs> приставляли малому в вухо, а старе, ну, безумовно, так вибирали час, щоб ніхто не чув, там смалить не можна було, так як зараз, то гріли гарячу воду і шпарили його, ошпарували його, там ще якось потім железякою припікали. І отак получали від цього, значить, собі на пропитання залишали. Тому що, скажімо, якби то так все здавати, то було б досить туго.
Час скидає на жертовний алтар хвилини тривог і переживань, яких довелося зазнати жителям краю. Адже ж ситуація на той час була дуже напруженою і складною. Людьми опанував суцільний страх, бо антиукраїнські дії польських банд набрали такого розмаху, що в будь-який момент могли бути знищені цілі села і їхні жителі.
Фронт вже наближувався, прийшла радянська армія, звільнили нас. І, ну, мабуть, це після війни скрізь все бувають такі безпорядки, якісь банди, якісь щось таке ходиш і не розумієш, хто, хто воно, звідки воно. У нас не було іншого виходу. Не знаєш, переночуєш чи не переночуєш, чи прийдуть, переб'ють всіх, чи і спалять хату, і все таке. Тому що було таких випадків дуже багато, коли е, отак е, палили, вбивали, грабували там і все таке. Ну, дуже було опасно жити.
Насильницьким виселенням українців із етнічних земель, яке сталося за мовчазною згодою керівників тодішніх режимів, було охоплено понад півмільйона осіб. У багатьох був лише один спосіб вижити – покинути свою землю.
Ми останні виїхали е, в В сорок п'ятому році, десь у березні місяці, ще війна не кінчилась. От, то так, приїхали російські військові під водою, і ми так на підводу там що нагрузили, безумовно, коли була господарка, було шість гектарів землі, от, там, скажімо, кінь, корова, там все таке, там якесь порося, все таке, все це не можна було забрати. А там якесь сало, щось таке, щось, щось трошки взяли, ну скільки можна було взяти на одну підводу. І так ми погрузилися, завезли нас на станцію, це в Дорогуську, от, товарні вагони, досить ще холодно було, погрузились ці вагони. І, ну, так попередньо запитували, куди б ви хотіли там їхати, то сюди, туди. Ну, оскільки ми знали Волинь, знали цей край, бо, скажімо, до війни їздили на ярмарок в Ковель, там, Яготин, навіть в Луцьк приїжджали.
Цінність втраченого усвідомлюється з плином часу. Через роки, після обнародування багатьох сумнозвісних фактів, можна збагнути, яка жахлива трагедія сталася з українським населенням на Холмщині.
Ми приїхали в село Ківерці біля Луцька. І там нас розгрузили, помістили будиночок такий, ну, досить непоганий, теж господарство було. Потім, як ми вияснилось, то ці люди були вислані в Сибір. Ті люди були в Сибірі, і ми там ось в цій хаті поселились. Там земля була, не знаю скільки там, ми собі десь придбали такого коня, типу монгола. Ну, це е, в ці монголи коні такі невеличкі, вони прибули з радянської армії. А е, ну, тут їхали вже, в господарів були хороші коні, і вони міняли там хорошого коня на того монгола. От, і, але вони такі роботящі були, ті коники, тягнули добре, все як треба. Я вже в дванадцять років, мені було після того, як ми приїхали, я, е, скажімо, вже гарати не гарав, але боронувати, скородити я ходив за боронами, поганяв того конячку, обробляв.
Щоб виживати в радянській Україні, обробляти землю годувальницю було недостатньо.
Зимою е, появився в нас в селі е, такий дядько, це вже війна закінчилась, він приїхав з Германії, він почав шити чоботи. І взяв собі в помічники хлопців таких, ну, тобто мене і ще одного в мене друг був такий Микола, по прізвищу Притолюк, вже покійний. От, і ми з ним вдвох сиділи, і там, ну, що хто приносив, чинили шкіри, на підошву в основному приміняли це, де машини десь скати пооставались, ті скати Е, якось гріли, розпускали, там получали таку тонку гуму і цю тонку гуму прибивали всякими цвяхами, і металевими, і дерев'яними до цієї підошви. Ну, було таке взуття. От в сорок дев'ятому році я пішов на роботу вже на державне підприємство «Райпромкомбінат» учнем столяра.
Набута спеціальність стала доленосною у житті Павла Петросюка. Завдяки вмінню працювати з деревом він отримував подяки і під час служби в армії, і квартиру заробив, коли приїхав на роботу до Рівного.
Треба було за півроку зробити на двадцятичотириквартирний будинок всю столярку. І замначальника обласного управління каже, я от зі всієї області соберу майстрів, там все таке, і ну, зо мною говорить, що ми зробимо чи не зробимо. Я, безумовно, зробив цю столярку. Мені дали на той час в центрі міста, це взаді готелю «Мір», на Астафова двохкімнатну квартиру.
А ще на добру згадку рівнянам від майстра залишилися вітражі у приміщенні автовокзалу, будинку урочистих подій, плавальному басейні, на заводі тракторних агрегатів. Нині ж заслужений майстер народної творчості Павло Петросюк творить неймовірно красиві, об'ємні картини з дерева.
Я робив вітражі, але мене тягнуло до дерева. Я вже, можна сказати, пішов на пенсію, і я вирішив таки продовжити таку творчу роботу. І от це я почав, і вже я пройшов виставки, скажімо, і в Палаці Україна, і в Народному будинку Київ, в Києві. Ну і мої роботи придбали дві особи першої держави.
Вразив своїми роботами майстер і поляків, коли відвідував рідні серцю місця, де народився і зростав. Запросили Павла Тимофійовича й з виставкою своїх доробків до Польщі, бо таку рукотворну красу годі ще де можна побачити.
Я вважаю себе щасливою людиною. Які трудності мені не приходилось, я про це розказати неможливо. І хочу ще, щоб Бог дав здоров'я, як говорять, попрацювати хоч би з пару років, щоб залишити щось у музеї краєзнавчому в нашому, ну, в людей, які е, захотять придбати в мене ще щось трошки, е, своїм онукам, правнукам.
Натхнення в роботі додає Павлу Петросюку поїздка на малу батьківщину, що залишилася по той бік Бугу на польській землі. Але скільки б не пройшло часу, в пам'яті рідна земля залишається тією життєдайною криницею, з якої п'єш воду, черпаєш сили і наснагу для душі, для серця, для щоденної праці.